Недарма кажуть, що Україна славна видатними людьми, не виключення і Зміївський край. Адже на нашій землі в усі часи народжуються і дивують нас своїми талантами поети, музиканти, архітектори, скульптори та безліч інших творців прекрасного. Передати своє натхнення та емоційний стан душі вдається не кожному, але нашим талановитим землякам це під силу. Своє мистецтво вони дарують численним шанувальникам.
На днях у Зміївській районній дитячій бібліотеці пройшла виставка картин, на якій художниця Тетяна Пархоменко презентувала свої роботи. Відвідати її творчість прийшла чимала кількість людей, серед яких Віктор Бабич, всім відомий майстер, художник, скульптор, талановита вишивальниця Галина Бойченко, Лідія Симоненко, художниця, яка теж нещодавно виставляла на загал свої роботи у будинку культури. Чарівна природа, колоритні марини, репродукції відомих авторів, портрети видатних людей – ось неповний перелік художньої творчості Тетяни. Сама авторка підкреслює, що переважна більшість її робіт спрямовані на жанр пейзажу.
У меня первые картины были все влюбленное и так на грани, на грани поцелуя. Я мечтала сделать такую выставку. Ну, картин, наверное, восемь у меня таких насобиралось, а дальше попробовала рисовать природу. И это, конечно, увлекло. Теперь у меня в основном, в основном природа. Картин уже около пятидесяти. Некоторые в музеях, в Харьковском музее народного творчества висят. Э, В Змеевском были, но уже не осталась картина. А в основном так по частных коллекциях разбирают люди.
Цю людину дійсно можна вважати справжнім талантом від Бога, тому що без спеціальної художньої освіти, яка відповідає її захопленню, Тетяна зуміла самотужки оволодіти мистецтвом пензля та мольберта, що і стало стимулом до подальшого творчого шляху.
Рисовать я начала с самого раннего детства, когда была еще в школьном возрасте. Мне очень-очень это нравилось, хотя, конечно, бывали и тройки по рисованию. Но потом это мне нравилось все больше и больше, и я вот любую свою свободную минуту посвящаю этому. А вообще первая самая картина, как появились у меня масляные краски, это очень интересная история. Это я работала в Проминвестбанке, и на первое мое день рождения они не знали, что мне подарить.
Я говорю: "Давайте подарите мне краски, я буду рисовать".
Окрім майстрів зміївчан, у презентації взяла участь і молодь, учні місцевих шкіл, які й підготували тематичне оформлення виставки картин, що не на жарт здивувало майстриню, адже це був її перший вихід у світ та перше публічне висвітлення свого захоплення.
По-перше, хотілося подякувати, що є у нас такі люди, які безпокояться за судьбу талановитих людей, які збирають нас разом, тому що я, наприклад, жила в Лимані, і в мене перший раз така зустріч. Я не знала нікого із тих, хто працює на Зміївщині. Ну,
Своїми планами на майбутнє Тетяна ділиться залюбки, впевнена, незабаром чимало її творчих проєктів порадують шанувальників художньої майстерності.
мне еще хочется сделать наподобие вот такой вот выставку наших э, всех известных людей. Есть в планах. Потом переключиться на море, попробовала вот одна морская, и мне очень-очень понравилось. Наверное, еще будет с морем серия картин.
Тож побажаймо молодій художниці натхнення, успіху у творчості, жанрового розмаїття та реалізації всіх мрій у майбутньому. Сподіваємось, що її творчість незабаром вийде на загальнонаціональне визнання.